Закінчиться дві тисячі двадцять другий рік, фактично рік в умовах війни, який показав, хто є хто для кожного з нас, для громади, для Сумщини та країни в цілому.
Непростий воєнний дві тисячі двадцять другий рік змінив кожного з нас. По-новому проявили себе і політики. Хтось відчайдушно допомагав людям, а хтось став справжнім розчаруванням.
І перед закінченням дві тисячі двадцять другого року команда телеканалу С Т С вирішила запустити проєкт, аби визначити найкращих та найгірших політиків, громадських діячів, волонтерів, тих людей, які не втекли, які не побоялися, які залишились на території і робили все для того, щоб наша Сумщина виживала в ці складні часи.
Команда С Т С підготувала вісім номінацій: найпублічніший політик, найвідповідальніший і найлюдяніший нардеп, найефективніший голова району, найвідважніший і найактивніший голова громади, депутат-керівник та розчарування року. Деталі у нашому телеграм-каналі.
Будь ласка, заходьте на телеграм-канал телекомпанії С Т С та обирайте найкращих і найгірших за вашою версією. Долучайтеся, не будьте байдужими.
Про результати проекту ми повідомимо вже наступного тижня в ефірі телеканалу С Т С.